Відновлюємо зелені легені нашої країни. У парках та скверах Павлограда почалася масштабна висадка дерев. Тільки у сквері Шевченка працівники комунального підприємства «Затишне місто» планують посадити більше сотні нових рослин.
Зараз висаджено ну, там близько тут три дуба і близько там тридцяти акацій. Ну, за день, я думаю, ми будемо... Взагалі на цей парк десь буде сто акацій висаджено. Сьогодні ми будемо працювати, я думаю, що весь тиждень будемо засаджувати парк Шевченка.
Такі ж роботи планують проводити і в інших парках міста. За словами комунальників, до початку весняного періоду хочуть зробити усі зони відпочинку максимально комфортними та безпечними для прогулянок.
Розмічаємо, відкриваємо газон, викопуємо, садимо, далі все. А, ну також обрізаємо.
Наводити лад навколо та робити своє місто гарнішим можна і варто навіть попри воєнний стан, вважає пан Євген.
Всі дома, дома, то ж висаджуються якісь дерева, там посади там, чи черешеньку, чи що. А тут чого? Ну, нам не посадиш черешні, там абрикоси, ну, дуби, якісь гарні, клени будуть, ну, супер. А, а осінню клени, листва, це ж бомба. Діти гуляють, а й сам прийдеш пофотографуватись.
Ініціативу з висадки дерев запропонував міський голова Анатолій Вершина. Він також долучився до робіт. Очільник міста каже, що крім іншого, через війну в країні з'явились і екологічні проблеми, тому ми маємо відновлювати навколишнє середовище також.
Затишне місто працює кожного дня, а я вибірково, коли є вільна година, і показуючи таким прикладом і заохочуючи інших людей, як я минулого разу казав, що в місті Павлограді сто тисяч населення. Війна, на жаль, принесла дуже багато страждань, як фізичних для людей, загибель людей, в тому числі і екологічних. Знищено дуже багато лісів, насаджень різних дерев. Тому нам треба поновлювати для того, щоб Україна була зелена, така, яка вона є природня. Відновлювати це природнє середовище. Ми на своїй території повинні це зробити. Якщо хоча б половина людей, жителів міста Павлограда, вийде кожен і висаде одне дерево, одне, і візьме шефство, як мінімум рік поливати це дерево для того, щоб воно приросло на тому місці, то це вже п'ятдесят тисяч дерев.
Кошти на цей проєкт виділяти майже не довелося, розповідає міський голова.
В зв'язку з браком коштів якісь дерева закуповуємо, але це невелика сума. А ми намагаємось, виїжджає затишне місто, от виїжджає в посадки, в ліси, В нашу бувшу військову частину, там, де парослі, ми викапуємо дерева і акації, і все, і будемо насаджувати настільки, наскільки зможемо.
Це не привід не працювати.
Недофінансування, так, це не привід не працювати. Тому і кожна людина може так же само сходити в ліс, викопати, чи, чи це сосна буде, чи це берізка буде, чи це дубок буде, чи це клен буде. Те, що може рости в наш, на нашій території, от ми його і висаджуємо.
А серед нових зелених красунь у місті з'являться акації, а також клени та дуби.
Те, що росте в Україні, це більш розповсюджені, це дуби, але дуби це ми брали вже з наших питомників. Ну, не наші, я маю на увазі, ті, які знаходяться в регіоні в нашому, ми брали дуби, от такий, як цей красень стоїть. І е, інші дерева – це клен, акація, ну, ті, які дають і естетичний, і акація, вона завжди дає, в період цвітіння дає такий запах, стоїть він дуже приємний.
Долучитися до такої екоініціативи запрошують усіх мешканців міста.
Прошу людей всіх підтримати цю акцію. Це не акція, це наше життя. Якщо ми будемо висаджувати, жити в гарній екології, це все залежить від нас. А місто, центр міста, ми його повинні прикрашувати, тому що дерева, ті, які висаджували там тридцять-сорок років, на жаль, вони також старіють і вони засихають, тому треба поновлювати і дитячий парк, і парк першого травня, і сквер Шевченка. От те, що ми робимо зараз, це сквер Шевченка. Поновлюємо, потім будемо працювати над дитячим парком в цьому році, а висаджуємо ще в різних локаціях, тому я ще раз скажу, що люди добрі, беріть участь, це наше місто, це наша краса. Давайте працювати і жити разом. І все буде Україна.
Традиційна весняна толока вже розпочалася, тож кожен небайдужий може навести лад на прилеглих до ваших будівель та будинків територіях, висадити саджанці дерев, кущів та квітів, аби вже влітку мешканці та гості Павлограда змогли побачити охайне та квітуче місто, додають учасники акції.